Ну що, друзяки, існує в природі такий метод спускати фрагменти, як V-rigging чи M-rigging, в залежності від того, скільки раз мотузка йде вверх-вниз. Ну, будемо називати V-rigging. Так. Значить, тут мотузка на ковзаючому буліньові. Тут у нас на кільцеві, пропущена через кільце. Цей фрагмент ми ріжемо, спускаємо вниз. Вантажна піднімається на блок і вниз на болард. Зараз я зроблю пропіл. Фрагмент повисне, і я покажу, яку форму набуває мотузка, коли ми спускаємо цей фрагмент вниз. Так, низовий зупинив. Я прокоментую. Так, ковзаючий булінь. Фрагмент повис. Вантажна мотузка набула форму букви В. Болард. Ще раз. Туди, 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 на болард. Заодне маємо не забути, що мотузки нам має вистачити з запасом. Тобто, якщо з великої висоти спускаємо, метрів 15, тоді 45-60 метрів має в нас бути мотузки в запасі. Працюйте безпечно, всім добра!